Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. Запрошуємо вас до Києва на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського на центральний поєдинок вісімнадцятого туру Української прем'єр-ліги. «Динамо» зіграє із «Зорею». Четверта команда приймає третю. Лише один бал у турнірній таблиці між киянами та луганським клубом. Вагу цієї гри насправді складно переоцінити. І сьогодні шанс «Динамо» повернутися у топ три в разі максимального результату. Лише перемога сьогодні дозволить команді Мірчі Луческу зробити крок вгору у турнірній таблиці, але точно це буде непросто робити із «Зорею», яка свої два поєдинки навесні виграла. І про склад якої ми зараз можемо більш детально поговорити. Отож, Олександр Сапутін, номер перший у воротах «Зорі» в обороні, Ігор Снурніцин, сімдесят четвертий, сорок четвертий, Арсеній Батагов, тридцять другий, Максим Імереков та другий Богдан Будко. В центрі поля Кирило Дришлюк, п'ятнадцятий, п'ятий Володимир Бражко та дев'ятий Дмитро Мишньов. І атакувальне тріо футболістів Назарій Русин, тридцять перший, сьомий Денис Антюх та тридцять дев'ятий Едуардо Герреро. Ось такий склад обрав на цей поєдинок Патрік Ван Левен. Є декілька змін, декілька змін вимушених. Ну і запасні футболісти «Динамо» Владислав Супряга, Олександр Андрієвський, вони сьогодні до основи не потрапили. Мірча Луческу теж був достатньо рішучим у виборі своєї одинадцятки, провівши декілька замін, і теж е, декілька з них відбулось вимушено. Про це більш детально згодом, а зараз про стартовий склад. Руслан Нещерет, номер тридцять п'ятий, голкіпер, захисники Костянтин Вівчаренко, другий, двадцять п'ятий Максим Дячук, четвертий Денис Попов та двадцять четвертий Олександр Тимчик. Центр поля, опорна зона Джастін Лонвейк, двадцять другий, п'ятий Сергій Сидорчук. Вище гратимуть Денис Гармаш, дев'ятнадцятий та Антон Саренко, тридцять сьомий. Хто саме гратиме на фланзі, будемо дивитися вже по ходу поєдинку. Ну і Владислав Кабаєв, він точно гратиме на фланзі, номер сьомий, і попереду Владислав Ванат, одинадцятий номер, Мірча Луческу, головний тренер київського «Динамо». Команди Ван Леона. Тепер через лівий фланг Герреро. Мишньов. Антюх. Антюх входить до штрафного, пробиває, але вище воріт. Йде м'яч. Я побачив ось цю шпарину між гравцями «Динамо» Антюх і вирішив сам завершувати атаку. Дуже несміливо зустрічали Антюха, дали йому пробити. Гармаш і Вівчаренко були довкола футболіста «Зорі». Вівч...
Вдається зараз зняти м'яч, не допустити удару, але ось тут боротьба на лінії штрафного майданчика триває. Падіння, причому обох гравців, і Антюха, і Сидорчука. Удар здалеку, небезпечно, ось це вже цікаво. Не вистачало ось навіть таких спроб у першому таймі. Спонсор показу букмекерська компанія «Фавбет». «Фавбет» підтримуємо український спорт. Спершу ще раз боротьбу у штрафному нагадують. Але тут чисто відіграв Денис Антюх. Далі кияни продовжили свою атаку і удар за меж штрафного, але удар, який прийшовся повз ворота. Передача і закидання вперед, а ось тут Русин випереджає суперника. Русин багато простору попереду має футболіст Зорі, переводить пас у центр, проходить Антюх. Прибирає суперника, Антюх пробиває низом, Нещерет забирає м'яч до рук. Ось і перший удар в площину воріт на сорок дев'ятій хвилині. Зоря нарешті дочекалась контратаки і вдалося її завершити ударом, причому ударом в площину воріт. Дуже легко прибрав суперника Антюх, звільнив собі простір, відіграв Вівчаренка, переклав м'яч під ліво і пробив, але Нещерет з таким ударом впорався. Дришлюк. Знову на Бражка, відтягується Мишньов, але через Батагова триває розіграш. І пас до штрафного, тут Гереро пробиває з лету, але не влучає в площину воріт, втім положення поза грою. Знову фіксується у нападника луганської команди. Ну і так бачимо, що знову не дуже уважно і сконцентровано грає Гереро щодо лінії захисників. Але довгий пас Батагова. От ми в першому таймі ще на початку трансляції говорили, що часто саме ось такий варіант розіграшу він є вже поширеним у луганської Зорі. Мишньов. Гереро. М'яко віддає пас на фланг, але ось тут спроба прокинути повз захисника м'яч. Антюх стоїв на ногах, Антюх у штрафному. Антюх гострий кут пробиває, Антюх і повз ворота. Як зараз виграв боротьбу футболіст Зорі у суперника. Гереро, здавалось, ну ось тут все мали перекосити м'яч футболісти «Динамо», але Антюх, подивіться, виграв ось силову боротьбу у суперника, війшов до штрафного і ніхто, зрештою, так і не зустрів, не встиг цього зробити. Дячука знову відіграють, згадується матч з Інгульцем, де в моменті з пропущеним м'ячем саме Дячук програв боротьбу, тут теж. Ну ось ласкаво просимо до дорослого футболу, так можна сказати, на адресу Максима Дячука. Тут багато боротьби.
Тимчик. Ніхто поки що не зустрічає. Тимчик грає у центр. Шепелєв не вдається віддати пас. А тут чисто зіграно і тут теж ні. Все ж таки фіксує фол ще в попередньому підкаті. Ого! Ого! Зараз Козик е- має пояснити футболістам Зорі, що торкатись арбітрів не бажано. Ось тут перехопив Батагов. Далі ось він фол проти Волошина, але дав дограти Козик. Втім, продовження атака «Динамо» так і не знайшла. Ну що ж, зараз не менш небезпечний штрафний у «Динамо». Декілька хвилин тому Бражко з кута штрафного майданчика пробивав. Тут більш центральніше місце у киян, але і далі до воріт. Ще раз ми бачимо безпосередньо фол, який з невеличкою паузою було зафіксовано. Ну, дав перевагу атакуючій команді Козик, але м'яч динамівці втратили. Тому зараз штрафний удар для команди Луческу. Пробігає Волошин, Лонвейк буде пробивати. Б'є Джастін Лонвейк. Але м'яч чіпляє футболістів у стінці і буде зараз кутовий для киян. Хланя Пластер якраз отримав розсічення в матчі проти Львова. А футболіст Зорі. Бражко переводить на правий фланг. Хлань. Йде сам на суперників, прострілює, пролітає м'яч, Гереро пробиває і забиває таки Едуардо Гереро. Зоря відкриває рахунок. Гереро був третім гравцем, який таки дістався до м'яча, адже там і Мишньов не пробив, і ще один був гравець Зорі. Ну і подивіться на цю радість. Уся команда зараз прибігла святкувати цей забитий м'яч. Едуардо Гереро відзначається результативним ударом. До цього він лише асистував футболістам луганської команди. Два результативні паси проти Львова, ще один асист із Ворсклою, ну і зараз вже забиває панамець. Дивимося ще раз, як розвивалась гольова атака. Хлань віддає поміж Вівчаренка. Ось тут два гравці Зорі були теж поруч із м'ячем, але ніхто не зміг пробити. Ну і Гереро. Ніби не сильно дістав м'яч Нещерет і уповільнив його політ, але той таки перелітає через лінію і Зоря забиває наприкінці зустрічі. Результативна передача від Хланя, який з'явився якраз по ходу другого тайму. Ну і ось він, новачок Зорі, про якого так багато говорили після попередніх двох поєдинків. Сьогодні Гереро у матчі проти «Динамо» забиває.
Тимчик кидає в боротьбу. Пас у центральну зону. Рамірес прокидає далі. Ударна позиція. Волошин б'є. Сапутін перед собою. Не буде добивання. Відзахищались зараз футболісти Зорі. Ну і зараз знову, знову тиск на арбітра. Дивимось ми спершу за ударом Волошина, який пробив якраз між двох суперників. Далі на добивання намагався зіграти Шепелєв. Ну і навалився там на Імерекова. Капітан луганської команди зараз перебуває на газоні. А, друзі, поки пауза у нас, ще раз вам нагадаю про наш збір на Лігу аеророзвідки. Як тільки з'явиться ку ар-код, обов'язково його скануйте. Збираємо кошти на мобільні пункти керування для наших операторів Б П Л А. Обов'язково приєднуйтесь та допомагайте нашій армії. Але на цьому лунає фінальний свисток. Зоря вдруге у цьому сезоні перемагає київське «Динамо». один нуль. Едуардо Герреро, якогось ми зараз бачимо на екрані. Він забиває цей переможний м'яч. Ну що ж, казка Герреро в прем'єр-лізі триває. Знову поєдинок із результативною дією для панамця. Ну а команда Луческу програє свій другий із трьох весняних поєдинків. Як бачимо, зміна лави запасних не допомогла. Сьогодні «Динамо» знову на цьому стадіоні поступається. Зоря збільшує свій відрив від команди Луческу у таблиці. Зараз бачимо ми статистику поєдинку. За ударами в площину «Динамо» мало мінімальну перевагу, але гострішими і, що найголовніше, результативними сьогодні були саме атаки луганської команди. Тож